Всім привіт! З вами знов Тетяна. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. І нарешті, нарешті в мене фініш моєї Майярі від Bella Filipina, божество місяця. Ось така прекрасна мадам перед вами. Не стала робити інтригу, не показувати вам, а одразу покажу, що в мене є. Покажу вам прев'ю цієї баришні. Так, ось така вона повинна була бути. Я купляла оригінальну схему і підбирала під неї всі комплектуючі, які повинні були бути по ключу. Повністю, повністю. Лише по ключу в мене не є тканина. Тканину я взяла Лінда чорного кольору. Я вважала, що на чорному кольорі вона буде дуже гарно, гармонійно дивитись, виглядати, тому я взяла саме таку. Я, можливо, трошечки поспішила, треба було поритись в інтернеті, подивитись, на яких тканинках вишивають дівчата, але я вже не хотіла чекати, тому просто купила тканину і почала швиденько вишивати, тому що мені кортіло, мені горіло, і я хотіла саме зараз і саме в цю секунду розпочати вишивати і спробувати, що ж таке Bella Filipina. Це мій перший проєкт від даного виробника, тому було таке бажання. І я бачила, скільки було бісеру, які були гарні, красиві нитки до комплекту цієї схеми, ну, які я вже збирала, які там трежерси, жодного разу в житті ще не пришивала ці трежерси, але ось випав мені такий шанс. І тож треба було пробувати. Ось таку красу я маю, вона дуже велика, вона ледве поміщається в кадр, тому що сама дівчина розмірами 60 на 30 см, тканина у мене метр на 46 десь, то я купила погонний метр цієї основи і розрізала на майже три однакові шматки, і на одному я вишивала дану дівчинку. Я розпочала саме з неї, ви знаєте, що в мене буде ще Тала, це зелена така дівчина в зеленому, і буде ще Ханан, це дівчина в жовтому. Ну, теж божества, я їх три хочу вишити, я їх вишию. Буквально в квітні я розпочну вже вишивати наступну, яку я ще думаю, чи в зеленому вбранні, чи в жовтому, але все-таки, ну, якісь вже є плани на них. Ну, то ви вже побачите в наступних відео про цих дівчаток.
Отже, що ж, давайте будемо розмовляти. Значить, 60 на 30 десь приблизно вона вийшла. Має дуже багато краси. В неї по моїй такій трошки ложній сазі показують, що тут 23 703 хрестика, це в перекладі в хрестик. Тут є трежерси, бісер, чверть хрестики, які вишиваються саме четвертинками, тобто один хрестик поділяється на 4 маленькі хрестика. Ну, десь вишивається один хрестик, десь вишивається 3, десь 2. І ось таким чином. Є багато різного бісеру, весь він іде стандартний, не петіт, весь я купляла по ключу, це бісер Mill Hill, я це все розповідала, хто не бачив у старті до цих дівчат, я там показувала всі комплектуючі до них трьох і розпочинала там даний дизайн відшивати, вже показала там старт. Також тут є бусини шостого розміру, такі голубенькі, вони величезні, ви бачите по низу сукні, в її волоссі і трошечки на поясочку йдуть вони. Останні це були просто звичайні бісерини стандартного розміру. Ниточки по ключу в мене йшли DMC, всі я купляла нові моточки для того, щоб не переживати за те, що в мене щось не вийде. Розпочала я вишивати дану дівчину знизу, з її сукні повністю йшла до верху, пришиваючи підряд і бісер, і крейнік. Да, ще крейнік тут йде, зараз про це все детальніше розповім. І поступово-поступово просувалась до гори, вишиваючи, пришиваючи все. Да, трошечки вона прим'ялась, коли я завертала. Ну, прим'ялась як не сама тканина, а там, де ось ці великі бусини, хоч я і підкладала туди фетр при закручуванні, але все-таки трошечки воно повело тканинку. Але я праскою трошки пройшлась не по самій тканині, не по самій вишивці, а я підкладала простирадло і через нього прасувала праскою з відпарювателем, для того, щоб трошечки розрівняти. Ну, я думаю, якщо буде натягуватись в багетній майстерні, то там все це натягнеться, розтягнеться і все буде добре. Не так сильно лінда мнеться, жмакається, як інші тканини, як льон, наприклад, то з цією тканиною дуже класно працювати.
Отже, давайте поговоримо. У мене було бісера, я вже не буду розповідати, можете зайти в старт моєї Майярі, там подивитись, по скільки коробочок я купляла цього бісеру, і там деяких по два, деяких по три було. Це також можна знайти на сайтах, де продаються ці схеми, там все це розповідається. Тож можете зайти там подивитися, щоб я багато часу не розповідала, ну, непотрібну інформацію. Отже, дивіться, був такий бісер, помаранчевий, в мене залишилось буквально там 10 штучок, я вже розпереживала, що мені його не вистачить, цієї однієї коробочки, але все вистачило. Потім був ось такий гарний фіолетовий з якимось синім чи блакитним. Ось залишилось скільки зеленого цього гарного, красивого також залишилось. Здається, його було дві коробочки, і ось скільки залишилось, тому що його, ну, начебто багатенько також вишивається і внизу сукні, і вгорі в німбі, і в ось цих нитках бісеру, вибачте, що пальцями ось тут вишивається. Так, ще використовувався ось такий бісер. Також деяких було по дві коробочки, тому все, що залишилось, використовувалось наче дуже багато. Тут дуже багато пришивається цього бісеру, і це була, мабуть, сама така довгоіграюча робота по пришиванню цього бісера, тому що я пришивала ниточку Юлі, як я казала вже, ULI, як на неї ще називають, ну я називаю її Юлі. Тобто це прозора, як волосінця, леска, да? Але вона нею краще вишивати, ніж лескою. Ось такий ще блакитний, такий прозорий, рожевий, такий гарний, і ось такий рожевий. Ну, класні були. Також було багато такого білого, сріблястого, прозорого. Він і в крилах використовується, в німбі його багато там використовується, і в сукні він. І ось такий ще був сірий, ну, сріблястий, темно-сріблястий, сірий. Також його багато використовувалось, але коли вони разом пришивались, там і не видно було, що це два різних кольори. Вони ось в німбі пришиваються, і, чесно кажучи, коли я ось дивлюсь на нього, я не бачу там нічого такого, що він якийсь різний, мені наче він однаковий. Було два види трежерсів. Одні в мене використались всі. Я їх всі пришила, там по три штучки в коробочці було, по три коробочки, здається, їх куплялось. Ану, я швиденько погляну. Так, не фокусується поки, значить, здається, одних було два.
А одних було 3. Щось так швидко не бачу. Ага, в мене нема на цьому. Ну, здається, по 3 коробочки було кожного, і в кожній коробочці було по 3 штучки, тобто 9 штучок. І одних я ж зараз щось і не пригадаю. В волосі 3 і там 3. Ага, значить, одних було 6, дві коробочки було, а ось цих було 3 коробочки, 9 штук, і в мене 7 використалось і 2 залишилось. Ось такі трежерси. Ну, можливо, десь знадобиться, а можливо, хай лежить. Ось такі в мене залишки по бісеру. Давайте вам покажу по крейніку. У мене був ось такий помаранчевий, одна катушечка. Я 100 разів вже казала, що мені не подобалось ним вишивати. Він був як дощик на ялинку. Ось цих срібних було 3. Одна катушечка в мене, ось я покажу, вона пустенька. І одна розпочата десь половинку використала, і одну я навіть не розпочинала. Тому я думаю, що цих сріблястих вам достатньо буде дві катушечки, і не треба купляти, витрачати гроші. Ось ця рожева, в мене було їх дві, і ось одна закінчилась, одна, ну, менше половини використала. І ось ця така срібно-фіолетова, також одна використана, і одна менше половини. Там буквально десь на 50 хрестиків мені не вистачило з цієї катушки і прийшлось взяти з цієї нової. Ну, а так використовується, ось бачите, 4 різних крейніки на цю роботу. Ну, по 2, по 3, бачите самі. І ось цим вишивалась найпоганіше. Ось цим сріблястим майже весь німб вишивався, і ось цим ще додавалось, ну там ось цього було більше тисячі десь хрестиків, цього, ну, трошки менше. Ну, вишивалось дуже швидко, дуже швидко. Мені так сподобалося вишивати цими крейніками. Я швиденько-швиденько дошила вже останні дні, коли завершувала цю роботу, то вишивала цей німб крейніком спочатку, повністю заповнила всі хрестики, а потім вже пришивала трежерси і бісер. По ниточкам залишилось багато ниточок, тому що їх тут використовується не так і багато. Білого кольору дві пасми і там залишилось. З другої чорна пасма, бачите, я розпочала другу, перша в мене пішла. І 30-й, здається, 30-й номер, це фіолетовий, от як ви бачите. Також його було дві катушечки, два моточки. Да, три номера, чотири номера, і ще був такий світло-фіолетовий, ось цей, здається, 210. Також його було два моточки.
Тобто 4 номери по 2 моточки. Всього там, здається, було 25 кольорів. Ну, два кольори, я їх чомусь спершу не взяла взагалі до уваги, я не знаю, чому так, але вони використовувались лише у бекстічі в її обличчі, не в обличчі, ну, в обличчі і в тілі. Руки, тіло і, здається, там ще десь один використовувався, вже й не в лиці це очі і брови вишивались. Буквально там по одній ниточці з пасми. То я навіть не знаю, чому, ну, коли я дійшла до цього, що мені потрібно було брати саме цю ниточку, у мене її не знайшлось в органайзері. Думаю, де ж мої ниточки гарні, красиві, а вони, ну, їх нема. І я подивилася, що в списку, де я замовляла, там я їх не замовляла, не знаю навіть чому. Подивилася, що наче в списку в схемі, в ключі вони є. Ну, благо в мене є або на інших дівчатах, або десь в інших багатоколірках ці кольори. Я буквально по одній ниточці звідти взяла і вишила цей бекстіч. Користувалася ось таким органайзером, я понаписувала тут не 1, 2, 3, а номери ниточок, які використовувались, і понавішувала, для того, щоб потім було легко зняти ці ниточки і перевісити їх на бабінки. Ось бачите, скільки білого залишилось з другого моточка. Тут я повністю розрізала. І деякі кольори, ну деякі, тут буквально один, два, можливо, білий буде використовуватись, тілесні ось на обличчі, може волосся. Деякі буквально там по парі номерів будуть використовуватись в інших дівчатах, я ще перегляну, ну, але в них там нитки, ну, всі майже різні, тому не слід задумуватись на те, що з цього набору перейде туди. Ну, нічого страшного, я покладу ці моточки-катушечки в свої запаси, і коли щось буду відшивати, обов'язково ними скористаюсь. Я вам в кінці відео невеличкий виведу фото-відеоряд поближче з кадрами моєї Майярі, для того, щоб ви побачили, тому що тут я вам ну ніяк не можу показати її красу. Вона просто чудовезна, відео, фото, ну не зовсім передають всю красу, яка є насправді, вона просто, просто нереально чудова. Вона вся блищить, вся горить цим бісером, цим крейніком, тому що дуже-дуже багато вона зашивається цією красою, ниточки ці такі гарні, такі ніжно-яскраві, ну, красиві, гарні. Тому Всі, хто боїться вишивати, раджу вишивати дуже легко, дуже класно. Схема не важка, вишивається просто і легко. Лише ось я вчора вже вишивала бісер, він в мене йде напополам з нитками. От, допустим, вишиваю 300 хрестиків за годину, за цю ж годину я пришию десь 120-150 бісерин, тому що ниточкою прозорою трошечки вишивати складнувато, і вона інколи вискользає з голки, і треба її в натяжечку. Тобто це не так, як я хрестики вишиваю двома руками, одна знизу, одна зверху, а тут обидві руки в мене зверху, ліва тримає голку натяжку нитки, а друга цю голку вводить, виводить знизу вверх, зверху вниз і так далі, тобто вишиває. Ну, це все ускладнює, ну і кожну бісеринку начіпи, і я вишивала за допомогою липкого коврика, інколи бісер, я ж багато туди не накидаю, тому що я спробувала на органайзері, але я розсипаю органайзер інколи то рукою задіну раму, то ниткою потягну, то ще щось. Ну, пару раз розсипала вже бісер, вишиваючи такі роботи. Тому я потрошечки клала бісер на липкий коврик і саме таким чином вишивала. Ну, на коврики закінчився бісер, знов з органайзера дістала, який мені потрібно, або вже коли в органайзері не було, бо там теж мінімальна кількість влазить, то я брала з коробочок, насипала і вишивала. Тож таку красу я маю, я задоволена, що я взяла за цю роботу, вишила, я обов'язково вишию і оформлю всі три ці чудові дівчинки, і в мене буде така краса. Тож всім раджу, хто хоче, да, вони не з дешевих, але можна підібрати трошки бісер інший, дівчата підбирають тохо, можна пофарбувати тканину. Ось Анютка, Анютка, тобі великий привіт, <laughs> підбивала мене на вишивання цих дівчат, і разом ми з нею збирали всі матеріали. Вона собі пофарбувала тканину в такій темно-синій з розводами. Дівчата фарбують, інша Анюта фарбує, типу назва тканини «Космос», там з білими маленькими точечками, як зірочки. Ну, я вишила на чисто чорній, я одягну в гарну красиву раму, і я сподіваюся, що не буде тканина кидатись в очі, а буде кидатись в очі ось ця прекрасна дама. Отже, любі мої, буду з вами прощатись, показала, розказала. Сподіваюсь, вона вам ще не набридла. Мені вона не набридла, процес був чудовезний. Я отримала масу задоволення, навіть коли пришивала бісер і трошки почав він мене підбішувати. Я була задоволена тим, що я вишивала спочатку і бісер, і нитки, а не залишила все на кінець. Але я думаю, що в наступних роботах я навпаки буду вишивати спочатку все нитками, крейніком, а лише потім буду вишивати бісером. Ну, це я подивлюсь. Якщо, можливо, там не буде таких великих бусин, то буде все в іншій роботі, не буду зараз про це казати, розмовляти, ще треба роздивлятися, я вже і не пам'ятаю, що там і як. Отже, зараз я вам покажу відео-фото ряд з цією красунею. А вам побажаю тихих мирних днів ночей, швидкої перемоги, теплої, радісної весни переможної нашої. І всіх благ, гарного настрою, натхнення. І побачимось в наступних відео. Скоро-скоро буде старт наступної дівчини. Слідкуємо за моїми швейними <laughs> і вишивальними справами. До зустрічі, мої любі!